Что-то весной и не пахнет.
Ну, ну сонце світить, але не гріє.
Да. Но мы все равно на улице, и мы играем. Здравствуйте, это передача.
Здрасте вам, це передача «Блондинки чи брюнетки».
Да, слаженный коллектив э, задает по пять вопросов, э, у каждого по пять девчонок, они отвечают, мы суммируем, и победивший цветовоз будет вознагражден.
Ну і, звісно, буде покараний хтось із ведучих. Завжди покараний хтось із ведучих в цій передачі. Така передача, такі правила. Хто це буде? Хтось один із нас. Або він, або я, і чорний конверт вручать будемо один одному. І взагалі ми не знаємо, що це, але буде воно так.
Жеребьевка.
Чий голуб з'їсть першим насіння, та й обирає колір волосся.
Ну, попробуем. <laughs> Давай. <laughs> Там, а где твой-то голубь?
Саша, давай! Саша! Вітя!
Я предлагаю более гуманный способ на пять копеек. Э, Значит, валюта нам подскажет. Э, а- Орел ты выбираешь, решка я выбираю.
А... Да.
Орел, выбирай.
Брюнетки.
А, ну, блондинки. Продолжите фразу. Сова, открывай.
Кто там? <laughs>
<laughs> Сколько зубов у человека?
Э, тридцать два.
Так, м, кто по национальности Зорро?
Итальянец.
Так, э, продолжите поговорку. Голод не тетка.
Э, Голод не тетка, в лес не ходи, голод не тетка. Не знаю.
Да я то. В лес, голод не тетка, в лес не ходи, там опасно. И, э, назовите, если знаете, столицу Швейцарии.
Нет, не скажу.
Привет, и скажете?
М, Привет, передаю привет своей доченьке, любимой Линочке.
Продовжіть фразу, Катя. Сова, відкривай.
Сло- Сова?
Сова, відкривай.
Не знаю. Ну что, сова может открыть книгу?
Сова, відкривай книгу.
Сова же умная.
Да. Е, скільки зубів у людини?
тридцать два.
Угу. Це норма?
Нет. Сейчас мутации идут. двадцать восемь. Норма.
А, ого. Хто за національністю Зорро?
Мексиканец?
Нехай буде. Продовжіть приказку «Голод не тітка».
<laughs> Я не помню.
Давайте згенеруємо нову.
Ну, голод летит.
Голод не тітка.
<laughs> Хватит. Нет, серьезно не помню.
Лате не зробить.
Да.
<laughs> Назвіть столицю Швейцарії.
А, Сто- Нет, это Ш- Стокгольм. Швейцария, Швеция, Швейцария. Не помню. Берн?
Берн или Стокгольм?
Давайте визначимось.
Стокгольм пусть будет.
Стокгольм. Нехай буде Стокгольм. Передаємо привітки всім. Ви були дуже близькі. Е, передаємо всім привіт.
Да.
Кому?
Всем?
Продолжите фразу. Сова, открывай.
Медведь пришел.
Сколько зубов у человека?
тридцать два.
Вот, уже, уже уверена в себе. Вообще вы мне помогаете. Мы сегодня против брюнеток играем. Кто по национальности Зорро?
Блин, мужа нет, знает.
Тут сложнее.
Зорро? Не знаю. Примерно, да?
Да, можете примерно.
Даже не знаю, кто это. Ладно, китаец пускай будет. <laughs>
Хорошо. Не смотрели Зорро вообще? А ребенок Бэтмена у вас будет смотреть сразу.
Не, не знаю.
Продолжите поговорку. Голод не тетка.
Голод не тетка. Жрать не просит, пускай будет. <laughs>
Так. И что-то мы сейчас всех теток взяли и так. Тыщ, об пол. Назовите столицу Швейцарии.
Помощь зала.
Нет, такого нет.
Швейцарии. Все позорюсь. Ненавижу
Да не, чего.
Ну, не знаю, Швейцария.
Столица Швейцарии, Швейцария. Давайте приветы передадим.
Привет! Вика, прости, я не хотела.
<laughs> А кто Вика-то?
То подруга. Она все время от вас убегает, когда видит.
Да, с- очень много женщин сегодня от нас, кстати, убегают. Вот.
А я попалась, блин.
Мы без масок ходим, а сейчас грипп, ну, наверное, из-за этого. Потому что телевидение же все любят, правильно? Камеру, когда там тычут микрофонами. Так, муж, я знаю, у вас есть, уже узнал. Давайте ему привет передадим.
Привет! <laughs> Прости, Олежек, я не хотела. Ну, так получилось.
Продовжіть фразу. Сова, відкривай!
Я прийшов.
Ага. Скільки зубів у людини?
Дивлячись якої.
З дорослої.
Може бути двадцять вісім, може бути менше.
І конкретна цифра?
тридцять два.
Звідкись взялось тридцять два. Ну, добре. Хто за національністю Зорро?
М, Не знаю.
А скільки ви знаєте національностей? Багато? Давайте якусь.
М, Ну, точно не росіянин і не українець.
А хто?
Я не пам'ятаю.
Кір?
А-а.
Гі?
Киргизець?
<laughs> Я вас збиваю, давайте так.
Я такого не знаю.
А ви якого знаєте?
Ну, я не знаю, хто він за національністю. Чесно.
А дивились кіно?
Дивилась, але давно.
А як ви вважаєте, під цією маскою хто міг скриватися?
Хитрюга.
Зорро, хитрюга. <laughs> Наступне запитання. Продовжіть приказку. Голодна тітка.
М,
Якісь такі складні питання.
Чого ви таке задаєте, що ще в школі вчать?
<laughs> Голодна тітка. В школі вчать приказки і прислів'я. Ну, вчать.
В школі вчать? Я нічого не пам'ятаю.
Давайте придумаємо свою приказку. Я її трактую так. Горо- Голодна тітка е, Wi-Fi не роздає.
М.
А ви?
Круто. Ілана, що ти найбільше хочеш на день народження?
Подарки.
М. Голодна тітка подарки не дає.
От така от тітка. Е, і остання, може, Ілона знає. Назвіть столицю Швейцарії.
Це Ілана.
Ілана, я перепрошую. Столиця Швейцарії?
М-м.
А ви?
М-м. Я не по географії.
Я теж не знаю. Ну,
Продолжите фразу. Сова, открывай.
Я забыла, Винни-Пух.
Винни-Пух пришел? Так, э, сколько зубов у человека?
тридцать два.
Угу. Кто по национальности Зорро?
<laughs> Затрудняюсь ответить.
Скажите, прикольно.
Конечно.
Можно угадывать.
Американец.
Так, американец. Продолжите поговорку. Голод не тетка.
Спать не ложись.
Так, и логично, конечно, на завершение ответить, э, какая столица Швейцарии?
Оп.
Ну, вы можете ответить красивая, но <laughs> эм, город назовете?
Замечательная, да. Не назову, к сожалению.
Скажите. Нам там не, нам там не бывать.
Рассмешили вы меня. Почему?
Ох, вы оптимистка. Давайте, давайте приветы передадим.
Естественно, бывать, если есть желание.
Привет передадим.
Я вам передаю привет.
<laughs> Спасибо, а я вам. Светлана, очень помогли. Хорошего вам дня.
Как приручить медведя? Е, Цікавиться більшість житомирян. Дуже просто. Береш такого манюню, такий, ху ти мій хорошенький, такий ведмідь, такий мій хороший.
За ноги. Под... Подожди. Ты можешь потом достать медведя, чтобы мы <laughs> как придурки не выглядели потом?
А взагалі, а взагалі, спитайте у Дикаприо, як приручити ведмедя. Він знає. Та продовжіть фразу. Сова, відкривай.
М, Медведь пришел.
Ну, да, медведь прийшов. Скільки зубів у людини?
тридцять два.
Так, хто за національністю Зорро?
М, Боже.
Не підказуйте, ви мене зараз топите просто. Я першу відповідь не, не зараховую.
Е, Мексиканець.
Мексиканець, да? Нехай буде. Продовжіть приказку. Голодна тітка.
М.
Так, але ви не підказуєте. Там просто подружка, я зараз до, зри... до, до глядачів звертаюсь, подружка дуже балакуча, блондинка, і підказує. Ми якраз проти блондинок і граємо.
Вона фарбована, вона фарбована.
Голод не тітка.
А, а, боже, я не знаю, не знаю, не знаю.
Можна придумувати.
Там.
Що-небудь скажи вже. Давайте що-небудь придумаємо. Голод не тітка.
А, голодна тітка, боже. М, З'їсть не покусає.
Да. І останнє запитання. Без підсказок. Назвіть столицю Швейцарії.
А, боже, Швейцарія.
В Швейцарії є столиця і її назва.
Ем,
О, це питання. <laughs>
да. <laughs> Я географію не дуже. М, Взагалі не дружу з географією.
Давайте будь-яку столицю тоді. Ми, знаєте, в нас є така е, сила, ви зараз назвете місто, і воно автоматично стане столицею Швейцарії.
Ем, хай буде Люксембург.
Нехай буде. Тут все вже подаю, подають документи Верховна Рада е, Швейцарії, щоб, <laughs> щоб, щоб Люксембург був столицею їхньою новою.
Екатерина, продолжите фразу. Сова, открывай.
Пришел Винни-Пух. Я не знаю.
Сколько зубов у человека?
тридцать два вроде бы. Но еще есть, может, какие-то есть еще, знаете, э- экземпляры патологии, что бывает.
Патологии. А такая серьезная шла по улице.
Ну да.
Кто по национальности Зорро?
А, ой, не знаю, забыла. Эм, Честно, не помню, не скажу. Может быть, итальянец <laughs> или <clears throat> что-то.
Про- продолжите поговорку. Голод не тетка.
Не знаю. В лес не убежит. <laughs> Можно и потерпеть.
<laughs> Последний вопрос. Если знаете, назовите столицу Швейцарии.
Забыла, <laughs> не назову.
Катя, вы, вы не помогаете <laughs> почему-то.
Подскажите. Подскажите. <laughs> Забыла, не знаю, честно.
Давайте передадим приветы.
Привет всем житомирянам. <laughs> Мира всем и хорошего настроения.
Продовжіть фразу. Сова, відкривай. Сова, відкривай!
Медведь прийшов.
Да. Скільки зубів у людини?
тридцять два.
Угу. Хто за національністю Зорро? Людина в масці ходила. І хто?
Не знаю.
Будь-яку національність давайте. Може, вгадаємо.
Американець.
Хай буде. І продовжить приказку «Голод не тітка».
Я не пам'ятаю, чесно. Голод, голод не тітка.
Можна придумати.
Боже мій, як соромно. Не
Нічого, нічого страшного. Якщо не знаєте, можна придумати якусь смішну приказку і, можливо, її будуть використовувати. Вона піде в народ. Прислів'я та приказки — це ж народ придумає, правильно? Ми народ.
Голод не тітка, там щось не зів'яже, щось таке. Я не пам'ятаю.
Давайте е, шапку не зв'яже, хай буде.
Хай буде шапку не зв'яже.
Окей. І останнє запитання. Назвіть столицю Швейцарії. Що це за жест? <laughs> По географії знання слабкі?
Та вроді ні.
Ну, то давайте. Столиця Швейцарії – це місто або П Г Т, С М Т, Жах?
Це жах.
Місто Жах, столиця Швейцарії.
<laughs> Місто.
Якщо ви хочете відпочити в Швейцарії, приїжджайте в місто Жах.
Орел і решку дивились всі, а знання нуль.
Якщо не знаєте, кажіть, не хочу казати, тому що не хочу брехати там так, або дезінформувати.
Так, не буду. Так, не буду.
Просто передаємо всім привіт і кажемо, який класний день, не дивлячись, що вітряна погода.
Дуже класний день. Всім дякую і гарного дня.
Настя, продолжите фразу. Сова, сова, открывай!
Я уже не знаю. Не, не знаю такого.
Вам сколько лет?
шестнадцать. <laughs>
Сколько зубов у человека?
тридцать два.
Так, кто по национальности Зорро?
Ой, боже, я, я правда не знаю. Давайте дальше.
Не, ну тут уже, подождите, тут уже можно, знаете ли, погадать.
<laughs> Не.
Вообще не будет. Вы что, стран не знаете или что?
Не.
Скажите, украинец.
Хорошо, будет украинец.
Продолжите поговорку. Голод не тетка.
Ой, в лес не убежит?
Так, и э, назовите столицу Швейцарии.
А! <laughs> Я не ходила на географию, я не сдаю З Н О по географии.
Ох, там словечко, конечно, я тоже когда... А ЗНО не сдаете по географии?
Нет.
Почему?
Зачем мне география? Я буду программистом. Да.
Хорошо, хорошо.
<laughs>
В чем пишете?
Ну, там, В Паскале пока, да?
Пока Паскале. Я еще не прошарена.
Прошарите, прошарите.
Допоможіть мені, будь ласка, серйозно, залишилась одна дівчина, і я піду додому холодно.
Треба дати вам пощечину.
Не мені, чого мені? Можете. Добре, якщо ви відповісте на всі п'ять питань, ви дасте мені ляпаса. Якщо вірно відповісте.
Я постараюсь.
Перебивайте. Та, але ви не підказуєте. Да? Поїхали. Продовжіть фразу. Сова, відкривай!
Суслик прийшов.
Так. Скільки зубів у людини?
тридцять два.
Угу. Хто за національністю Зоро? Зорро.
Супергерой.
Так. Продовжіть приказку. Голодна тітка.
За шию не вкусить.
Так. Назвіть столицю Швейцарії.
Я не знаю.
І це означає лише одне, що ляпаса ви мені не дасте. Мені пощастило, але не знаю, чи перемогли чи брюнетки, чи блондинки. Ви знаєте, ніхто не відповів, так голодна тітка пиріжка не принесе. Є така приказка в народі. Ну, будете знати.
Ничья.
Таке буває.
Никто не знал, что столица Швейцарии Берн.
Ніхто не знав, що Зоро по національності іспанець.
Никто не знал, кому как карта ляжет, платим дважды, однажды не заметив важно.
Ну, даже сажі можна нарисувати щастя. А ми, е, а в нас вже склалася невеличка традиція, що ми, якщо у нас нічия, то ми даруємо подарунки руденькій дівчині.
Кастинг.
Давайте її знайдемо.
Как вас зовут, говорите?
А, Настя.
Так.
Настя, вы наша мессия, потому что э, с, с вашим цветом волос вообще нет девчонок. Это передача «Блондинки или брюнетки», вы ни к тем, ни к тем не относитесь, вам ничего не надо делать.
Да ну. Мгм.
Мы вам хотим подарить э, сертификат от наших партнеров Liberty Hall на игру в бильярд, в общем-то. Можете пойти туда э, с кем захотите.
Да.
Э,
Спасибо. <laughs>
да. Вот люблю людей, из которых не надо улыбку выдавливать.
Трішечки шоковані, да?
М, ну, конечно, шокирована, да,
Так, чого ці два хлопці
Что мы от
чего, чего?
підійшли, що вони хочуть?
вас хотим, что это такое, не снимайте меня. Привет, ты хотите передать?
Да, хочу передать привет всем своим друзьям и одноклассникам, и пусть знают, что я лучшая.
Що ви підете грати в більярд, а вони ні.
Да.
Вы лучшая по умолчанию, получается.
Да.
Любите ничего не делать, и чтобы вас вознаграждали хоть.
Нет, я люблю делать, я люблю всё делать. Я бы могла ответить на вопрос.
Ну, если кто-то может делать работу за вас, то и...
Конечно.
Ну что же, это телемагазин и интрига бешеная. Что же мы будем делать с моим напарником?
Я вважаю, що ми садитимемо цибулю.
Нет, Игорек, нам надо съесть по три луковицы.
Хто ж міг подумати, що ми будемо саме їсти цю цибулю?
В прямом эфире грипп и авитаминоз будут побеждены.
Що ж, для вас, давайте!
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.
Урожайный богодец.
Yeah.
Лакшери.
Uh.
Слезы недоумения. Чего раньше такая, такая хавка до нас не доходила? В самой плохой семье. Куда это на Новый год?
Я читав, що якщо е, виняти серединку, то воно не пече. Чи це про чесник, так? Я не знаю.
Третье за любовь.
Окаянную!
Победа, хоть и ничья. Спасибо всем девчонкам, которые принимали участие в передаче. Смотрите нас на телевидении, на канале в YouTube. Ешьте витамины, но после этого не ездите в общественном транспорте.
На таксі?